У новому сезоні турецького серіалу Сльози босфору серія переговори на піску. Пісков, як речник, що не говорить правди, а Путін як чоловік, який знов не прийшов на зустріч. Вже третій сезон чекають. Каже, розглядаю пропозицію. Хі -хі -хі -хі. Та він, мабуть, у гугл її загнав і чекає, поки той скаже, це безпечно. Колись же просто чемодани за Собчаком носив. Тепер дивись, зробили з нього цілу геополітичну загрозу. А от у нас свято. З ним народження тебе! Хай в твоєму житті буде більше здорового глузду, радості і дій, ніж у всіх цих серіалах, що пишуться в Кремлі. У цей святковий ясний день. Хай линуть ра. Druzzi w morę, po' barżanie i podarunki ciao.